Бажаєм вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашому домі нині.
Містом білим новорічним, спішною ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою. Сяє зірка за вікном, всіх вітаємо з Різдвом.
Двері відчиняйте, коляду зустрічайте.
Чути, чути, чути дзвін, ідуть гості на поклін. Із країни коляди, віншувати вам чи ні?
Хочу всіх вас привітати із Різдвом Святим Христом, щоб були ви всі здорові.
Мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали.
В гарну днину, в добрий час ми з Різдвом вітаємо вас.
Із вечерею святою, веселою колядою.
Тож даруємо вам гарний настрій та жартівливу колядницю, щоб осяяла посмішка щирі ваші лиця. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди. У печі пироги сиділи, та його очі гляділи, то сюдою повертав, по одному поїдав, наївся, наївся. І в печі пирогів не стало, він поліз на хату по сало, і саленька не дістав, і драбину поламав, забився, забився. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
Христос народився!
Славімо його!